Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо записувати наші відео. Ура! Класно! Нарешті у нас офігенний звук, нас класно чути, причому всіх. І мене, і Інну, і видно, і чути. В общем, все клас. Да, дякуємо за зворотній зв'язок. Так, ми тут з Інною тут чуть не побились за кадром, коли почали зготувалися писати то відео, от, тому що в нас тут одна особистість, така от прям особистість-особистість, якою я, е, як то правильно українською мовою, восхищаюсь, е, ну, в общем, восхищаюсь, якою захоплююсь, да, прям захоплююсь, да, і ми тут чуть, чуть до драки не дійшло, хто найбільше захоплюється, чи Інна, чи я, ну, в общем, от, хорошо, що ми тут не, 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 не побились, що ми далеко один від одного, да, так що таке.
Захоплююсь.
Ну, от, в общем, акторка, яка, от вона дійсно як і жінка, ну, от, і е, така от, ну, як особистість, от я кажу, от, прямо от захоплююсь нею, бо от, фільми з нею, які от я дивився, ну, перший фільм, який я дивився, це був «Красотка». От потім ця, е, е, як збіжавша невеста, ну, не, ця, не, невеста, яка тікає, да, як то правильно <laughs> українською мовою.
Мгм.
Да. От, ну, і тікає, тікаюча, да, тікаюча невістка, да, да, от, так що таке, от, і це, і, о, напевно, один з найбільш таких улюблених фільмів, це який я дуже люблю, ну, і, то мені так подобається, знаєте, так, вечорами так включити, так, для фона, от, що він просто для фона був, то я вже то не знаю, там, що вони говорять, там вже можу прям цитати цілі видавати, да, то цей Notting Hill.
Напевно, що тікаюча. Тікаюча.
От прям дуже мені той фільм подобається, вже скільки разів його дивився, і кожного раз його дивишся, таке, ну, просто такий фільм, як кажеться, фільм-медитація для душі, от чи, чисто от в такому плані. Да, так що таке. Так, ми говоримо про кого? Про Джулію Робертс. Да. Така мила е, ця, е, мила така актриса, от, зовні, да, зараз ми подивимося в її накшатру, там ще чуть-чуть не так. <laughs> Да. От, це, до речі, одна з акторок, тому що є актори, які, ну, актори, актриси, от, які, цей саме, які е, мають якісь певні недоліки, і в неї то, що в неї дуже така, ну, як це, як моя колись там, там родичка казала, рот розірваний, да, що в неї дуже така широка посмішка, да, тобто от прям така велика-велика, широка-широка, да. От, і вона там були також на моменти, коли вона прям страждала з, з, ну, з-за того, там були певні складнощі. От я ще пам'ятаю, колись була історія така, це на рахунок пластичних операцій, одну жінку показали, от, ну така перекачана, цей, перекачана така лялька, там все, все, все надуте, все, що там можна. Ну, от вона в якийсь момент, вона там була як модель, вроді було це добре. Але коли показали її першу фотографію, якою вона була, то есть, і це, і показали другу, от на першій фотографії, якою вона була до того, як почала робити оці там пачками ці пластичні операції, вона, ну, я би сказав, що це, напевно, ця молодша сестра Джулії Робертс. Тобто вона така от прям няшка, така от, ну, класна була, да. А почала то робити, вона стала якась така пластмасова. Тобто, ну, картинка гарна, але там оцієї от, ну, жіночності оцієї нема, там все було просто, воно все вмерло на нулю.
Ну, так що так. Так, добре, давайте перейдемо до гороскопа Джулії Робертс, бо це дуже цікава особистість. Давайте ми про всяк випадок ще покажемо її. Зараз, секунду, покажемо, як вона виглядає, бо, можливо, Джулія Робертс, так, бо тому що я тут деколи спілкуюся з молоддю, тридцять п'ять мінус, от, і на мене тут вже починають дивитися як на динозавра. Що таке I'll be back, вже не всі в курсі. <laughs> Тому хтось може Джулію Робертс і не знати. Да, тому я так про всяк випадок її покажу. Да, вона з цим часто вона, ну от фільми якраз її, ці, що є, да, Красуня, Ноттінг Хілл. Е, да, вона також грала ролі в цих, е, в фільмах, ну вони з цим, з, як же ж він, е, е, як його звати, отой сивий, не.
Річард Гір.
Річард Гір, да, і з Річард Гіром, от вони гарно, у них дуже такий класний дует, тандем, от і ще там в них є один на другому плані, оці ролі, то що постійно грає їхній, цей, ну їхній там, з їхньої групи разом, да, тобто вони прям молодці такі гарні, ну, от, дають, ці дуже гарні фільми знімають. Якщо хтось з молодшого покоління, там, ну, народився після дев'яностого року, я вам дуже рекомендую переглянути ці фільми, тому що вони в дійсності прям такі легендарні. Ну, от, і Джулія Робертс також вона е, знімалась в різних фільмах, ну, можливо, вони не набрали такої популярності, але це були фільми, які якраз іменно були, вони, скажімо так, це був свого роду як соціальний проект. Тобто вона в фільмах піднімала якусь проблему і там показувала, що це в дійсності проблема для людей. От, так що так. Так, окей, далі передаю слово Інні. Інна, вам слово.
Так, доброго дня. Сьогодні розглянемо цікавий приклад акторки, яка так, я дуже вірю в те, що вона дуже відома. Цікавий в неї гороскоп, і насправді вона як і людина, також як акторка, вона знаменита, вона заявила про себе, так, вона багато чого добилася, багато в чому себе показала. І ми це бачимо в її гороскопі, адже ми сьогодні вивчаємо з вами накшатру Магха. Да? А що таке накшатра Магха? Це накшатра, яка знаходиться на початку знака Лев.
Угу.
Тобто Лев, він пов'язаний з творчістю. Лев – це унікальність, це показувати свою е, несхожість на інших, да? Це показувати свої творчі таланти. Це взагалі все про знак Лев. І всі накшатри, які знаходяться у Леві, вони будуть все, всі про це. Просто вони мають свої відмінності, звичайно. І якраз ось перша накшатра, яка знаходиться у знакі Лев, це накшатра Магха. Це накшатра таких, знаєте, талантів, що передаються людини, людині з покоління в покоління. Це, це, тобто це дуже родова накшатра, і таланти людей з Макхою – це реально ті таланти, що були, були в роду. Найчастіше така людина, вона буде народжуватися вже в сім'ї, яка в цілому має ці таланти.
І Джулія також, подивіться на Магха, в неї роз-, знаходиться у другому домі гороскопу, тобто це також дім пов'язаний з сімейними цінностями, з, е, батьківською сім'єю, з родовими сценаріями. І насправді в неї не лише тільки місяць знаходиться в Магхі, там насправді, е, знаходиться ще і Юпітер в Магхі в гороскопі.
Так.
Тому в цілому, ну, в неї другий дім гороскопу, дім сім'ї дуже цікавий. Тому це не е, випадково, що жінка народилася в сім'ї, яка вже була з цим пов'язана. Тобто вона з дитинства це мала. Ці таланти, вони йшли вже від сім'ї. І ми знаємо, що її, вона не, не єдина актриса в роду, тобто вона народилася в сім'ї, яка вже була пов'язана з акторською майстерністю, драматургією і так далі. І в неї і брат, ну, я думаю, всі також чули про Еріка Робертса, це її брат, тобто це також батьківська сім'я. І він актор, і її племінниця акторка, і її старша сестра акторка, пов'язана з акторською майстерністю. Тобто там ціла сім'я, другий дім, весь там про акторську майстерність, про реалізацію творчості, творчої діяльності. І другий дім, і там і місяць, і Венера, і Юпітер, тобто дуже сильно розширює цей показник. Ну і фінансово вона також забезпечена достатньо, одна із найбагатших жінок світу в цілому, і е, також одна з найуспішніших жінок світу, як також, якщо ви прочитаєте, е, Google вам про це розповість. Ось, і е,
Ну, можна секундочку, якраз момент, да, що от е, <clears throat> зверніть увагу на те, тому що ми не раз про це говоримо і в курсі, і в відео я не раз на це звертаю увагу, про те, що от люди прагнуть заробити дуже великі гроші, але в людей дуже часто є якісь певні проблеми в сім'ї. От, то е, я розумію, що там кажуть, що якщо у вашій родині не було багатих людей, то станьте першим, це все чудово, так, окей, це можна вийти за рамки карми, але от, е, ну, так як я существо ліниве, то в мене виникає питання, на що напрягатися? Лишній раз, да. Тобто, от дивимося, от в неї, ну, сильний другий дім, дуже сильний другий дім, це підтримка роду. От, чи не варто звернутися до свого роду і навести там порядок? Тим більше Накшатра Магха якраз, якраз вона про це. Та ще й тим більше дві планети. І вона дуже популярна акторка, в неї хороші стосунки в сім'ї, плюс ми бачимо також в неї дуже хороший фінансовий достаток. Ну так, на, на, на замітку така невеличка ремарочка, тому що тут якраз на прикладі її ми можемо це побачити. Дайна, передаємо слово.
Так і є, і вона підтримує всю свою сім'ю, бо навіть там була ситуація, ну, там батьки розвелись потім, і це має місце бути, тому що я вам нагадаю про те, що перша пада накшатри Магха – це завжди пада ганданти, це завжди буде кармічний вузол, який треба буде людині розв'язати. Тобто, наче є плюси народження якійсь успішній сім'ї, да? Тобто прописані сценарії вже успішного життя, де людина займає якісь значимі такі позиції в житті, тому що Магха – це царський трон, да? Це людина, яка, ну, прям заявляє про себе. Але це ганданта, перша пада, вона завжди дає розв'язання якихось кармічних вузлів. Вузли з чим будуть пов'язані? Другий дім – це дім сім'ї.
І до того ж, ми бачимо, що Джулія, вона висхідний рак, і місяць в її гороскопі, він не просто про другий дім, він також є її лагнешем і буде описувати взагалі її життя, тобто її життя як особистості, і, звичайно, родові сценарії – це батьки. І да, батьки розлучилися, не дивлячись на те, що там успішність, не успішна успішність, да? Але вони розлучилися, батько помер, і там навіть були відчими, але не складалося життя у її матері з ними, і в цілому там не було. Тобто, в принципі, не було того, на що, на що можна було дуже сильно опиратися. Тобто вона сама стала цією сильною опорою навіть для своєї майбутньої сім'ї.
Мгм.
Тому що ми знаємо історію, якщо ви почитаєте, там є історія, коли її брат розлучався зі своєю дружиною, то він її просто залишив без нічого. Залишив свою дружину і доньку просто без нічого. Він все в них забрав. І хто, ви думаєте, їм допомагав? Джулія. Тобто вона своїй племінниці і її матері, вона повністю дала житло, забезпечила їм життя фінансово, тобто вона підтримка цієї родини, вона стала тим опорою, яка вже дає своєму наступному поколінню. Да? В неї троє дітей, і в цілому вона щаслива в сім'ї, і вона, ну, для неї сім'я має величезне значення, бо вона в цілому висхідний рак. І ще ми бачимо, да, оцей ось кармічний вузол, який треба розв'язувати в сім'ї. Тобто в сім'ї з покоління в покоління буде тягнутися оці розлучення, якась безвідповідальність, бачите, а на ній вона закінчується. Тобто, коли людина має макху в своєму гороскопі, вона повинна будувати нові сімейні традиції, більш гармонічні, більш справедливі, бо макха леві, а лев – це чесність, це закони дхарми, це обов'язки. І вона, як розуміє, маючи, вона, я, нам, я вважаю, дуже класно проявила цю макху накшатру, що вона розуміла, так, ну, брат, так, такі вчинки робить, він має на це право, але це не значить, що я не можу повпливати. Да? Тобто я не можу повпливати на нього, але я вплину на свій е, рід в цілому, да? І я підтримую, бо вона моя племінниця. Ну, я вважаю, що це показник людини з великим серцем, адекватним розумом взагалі.
Мгм.
І людина, яка буде на підсвідомості навіть оці закони Всесвіту дуже добре розуміти, як вони працюють. <laughs> Ось так.
Да, ну то дивіться, вона, бачите, чітко програється, бо це, ну, в першу чергу вона жінка, вдруге вона рак, і ще й лагнеш в другий будинок попадає. Це родові оці всі речі, вони дуже сильно зв'язані.
Так. Так, це цікаво, що її гроші, да, я б сказала, що гроші вони не підняли її до того рівня, що я там відмовляюся від своєї сім'ї, да, я не хочу це розбиратися, це мене не стосується. Да. Ні, вона підтримує всю сім'ю, і вона дуже за сімейні традиції, вона, ну, має сама сім'ю, дітей, вони мають і, і будинок за містом, і в місті, тобто вони, ну, вона оберігає своє сімейне гніздо, свої сімейні ці всі погляди, це якраз про Макху, але при цьому вона сильна, вона самодостатня, вона реалізована. Це також про Макху, тому що Макха дуже талановита накшатра, в ній там просто таланти вашого роду. Якщо людина буде вдячна своєму роду, і приймати, да, ці таланти, що вона дає, вона дає, це, ці всі крила за спиною, вони дадуть їй можливість реалізовувати свої таланти. І дивіться, яка вона реалізована, вона реально дуже прославлена жінка, і вона займається дуже багато благодійністю, звичайно, як без цього, це правда є. І вона духовно розвивається, вона, е, ну, як написано взагалі-то, що вона е, причетна до індуїзму, да, і це направлення її дуже цікавить, вона його вивчає. Ну і якщо в неї питають, а що ви там робите, коли ходите в храм, а вона каже, співаємо і молимося. Ось так. <laughs>
Бачите, в неї дуже сильний, кажу, дуже сильний другий будинок, туди сходиться Юпітер попадає, і місяць, і ще й цей Юпітер – це госп-, <clears throat> це господар дев'ятого будинку, місяць Лагнеш, да, Венера, вона ж господиня третього, десятого будинку, там дуже потужна така Раджа Карака. От. Ну, є там свої моменти, ну, то таке, загалом все одно це потужня. От, дуже потужня там момент. Ще так само, якщо в неї подивитися, от в неї в десятому будинку Раху попадає в Ашвіні, <laughs> що дає оцю швидкість, да, і вона, ну, вона красотку, коли вона зняла, вона в дійсності, вона, там в неї був, була історія така, що, я пам'ятаю, що там в один момент я вивчав трохи її біографію, мені цікаво було, і вона, там були моменти, що їй не було просто вже що їсти і чим платити за квартиру. Все, біда, от просто біда зі всіх сторін, і запропонував, запропонував, ну, вона там в цьому в Голлівуді, там як, якщо ти пішов знімати серіал, то вже далі важко прорватися. Вниз легше йти, ну вверх підніматися, все. Якщо ти вже засвітився, то вже все. А вона була починаюча акторка, і все, вже, вже, вже просто, от вже, вже все, останні крошки там змітала. От, їй пропонують роль, ну, от, вона з цим, красотка, оце якраз оце був перший фільм її, тобто бомбовий. І вона в один день, вона зранку просто просипається, ну все, фільм знявся, ну все, вже нема що їсти, просто вже нема що. <laughs> Бабах. І тут така слава, популярність, оце все, і відразу це все дав.
Да. Дивіться, і це на той випадок, що у людини сонце в падінні. Сонце в падінні ще й в антидигбалі в четвертому домі, ще й разом з кету. Це на той случай, коли мені кажуть, та, в мене таке сонце, воно в падінні, воно з кету, як я можу про себе заявляти? Серйозно?
Да.
<laughs> Подивіться на сонце Джулії Робертс. Взагалі-то. Воно в неї не в самому найкращому положенні. Дуже не в самому найкращому. Але упорний труд Марса в шостому домі, да, все перетрут. І людина, коли котра бачить ціль, вона може дуже добре до неї йти. Тому не думай, вірити треба в себе. Вірити в себе, е, йти до своїх ціл, цілей, бачити, що ви хочете, розуміти, що ви хочете, а не так, що, ну, може, щось звалиться мені на голову. Вона чітко розуміла, вона хотіла бути акторкою.
Там, да, да, да.
Тому
Тут ще, ще цікаво, бо в неї, ви бачите, вона в п'ятницю ще народилася, мать Карака, в неї Венера, і ще й в неї е, місяць в одинадцятому домі вісім бінду. Це взагалі бомба. От для акторки це, це, це просто бімба. Ну, от вона тому, вона тому, от, ну, популярність серед людей – це найвища точка, яка може бути іменно на проектах. Це не то, що вона там в серіалі знімалася, там, знаєте, двадцять років один той самий серіал. Ні, <laughs> то, то не про то. Ну, тут якраз от для цього, от іменно для цих всіх речей це просто суперово. Ну і також, що в неї теж дванадцятий дім, він дуже сильний, ну, то, що він дає оцю е, силу, ну, да, то есть, ну, як що, риби, е, ну, дванадцятий будинок, тут оцей океан, океан рибячий, як би розкачує його, да, тому він теж дає. Ну, плюс то, що медитація вона займається, це і також це все діло підсилює. Вот. Так що така класна Джулія Робертс, да, і вроді би, і, ну, також не, не старайтеся на себе натягнути шаб, ну, якийсь шаблон. Ми спеціально це відео записуємо тим, що ви побачили те, що успіх може бути різний, абсолютно різний, і абсолютно різні сценарії успіху можуть бути. Да, не шукайте то, бо от я деколи спілкуюся з людьми, вони такі, ну, в мене там така-то планета стоїть, і що, що стоїть, ну, і що, що далі? Ну, стоїть, далі що? От, окей, там вона має, ну, люба комбінація, вона має плюси і мінуси. Нема такого, що та комбінація – це все погано. Ні, воно має плюси, має мінуси. Тут важливо, що ти з того візьмеш, як ти з тим будеш жити. Ну, тож бачимо Джулія Робертс, да, в неї нема сильного сонця, а воно може їй не треба. Тому що, ну, є різні актори, там було таке, що ми дивилися гороскопи, там актори, там сильно дуже сонце, і вони заходили за рахунок цього.
так.
Окей, Джулія Робертс, вона зовсім по інакшому сценарію зайшла, ну, от зовсім інакший успіх. Також в вашій карті не старайтесь е, скопіювати чийсь успіх. Ваш успіх, він буде індивідуальний. Тут треба просто відкрити вашу карту і знайти, що у вас є у вашій карті індивідуально, от, і тоді ви вже зможете йти по цьому сценарію. В Джулії Робертс ми бачимо те, що от, вміння говорити, гарно говорити, підтримка роду, другий будинок дуже сильний. Да, от оці всі фактори, вони дуже сильно їй допомогли. Ну, це в її випадку. Що буде в вашому випадку, це вже треба відкрити ваш гороскоп і це все подивитися. Так що так. Інна, дякую вам за цікаву бесіду. От, дякуємо Джулії Робертс за те, що вона така молодець, що вона зробила таку класну кар'єру, що ми маємо тепер подивитися можливість її гороскоп, да, от як це все було. О, так що так. Да, якщо маєте щось додати, щось цікаве, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, да, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.